Вітаю у клубі рослин, мене звати Ірина, і сьогодні я вам нагадаю, якими добривами можна ще користуватися в літню пору. В нашому асортименті є добрива водорозчинні, а також гранульовані, які можна ще вносити під рослини. Тобто балконні квіти, петуні, сурфінії обов'язково ви їх проливаєте до листопада ось цим звичайним добривом, тому що це є рослина однорічна, то на наступний рік її ніхто не залишає, то щоб вона буяла, красивезна була, гарно квітнула, рекомендую ним поливати щотижня. Ці добрива вносяться раз в сім або в чотирнадцять днів. Тобто, як вам зручно, можна і так, і так, можна частіше, можна трошки там скоротити внесення добрив. Е, також від Флорії водорозчинні в нас є для троянд, для хвойних, для плодових, для овочевих і так само гранульовані. Чим вони відрізняються? Водорозчинні потрібно розчинити у воді. Зазвичай тут вказано е, дозування на десять літрів води, тож ви розводите і проливаєте свої рослинки. Краще рослини перед тим, як вносити добриво, пролити просто водою, гарно полити рослини, змочити ґрунт, і тоді ви проливаєте добривом, воно краще проходить в корінчики, тобто воно швидше поступає до рослин. Якщо це гранульоване добриво, то ви можете його просипати, а тоді пролити рослину, або ж навпаки, для того, щоб воно розчинилося і краще почало діяти. Кожних сім-чотирнадцять днів вносимо ці добрива до середини серпня. Далі, з середини серпня, кінця серпня, починають вносити осіннє добриво, яке допомагає рослинам іти в стан спокою і готуватися до зимівлі. В нашому асортименті в обов'язковому порядку, звичайно ж, є осінні добрива, є пролонгованої дії на три місяці під всі рослини, а також уні-, універсальне водорозчинне. Яке краще, яке зручніше. Тож обирайте добрива, хороші добрива для свого садочка, для своїх рослинок, щоб вони вас надихали і приносили гарний настрій. Придбати ці всі добрива ви можете у нас на сайті "Клуб Рослин" або в наших садових центрах та магазинах з товарами для садівництва. Пам'ятайте, що у нас діє промокод на знижечку п'ять відсотків, тож підписуйтесь, ставте дзвіночок і заходьте до нас у гості.